А от з вірою я маю постійно вчитися ще. Розумієте, з вірою так не є, що я це вмію, я це знаю вже. Віруючою людиною бути складно саме тому, що нема одної, одного секрету чи одної формули, яка б описала тобі віру. Залишається завжди оце, ти приходиш до Бога, ти віриш, що Він є, ти шукаєш Його, і ти віриш, що Він винагороджує, але нічого з цього ти не контролюєш. Ми, наша віра – це не є спосіб вивчити якийсь принцип, навіть з Писання. Ну, Ісус сказав, сказав. Я це запам'ятав, запам'ятав. Я це собі повісив на стіну, повісив. Я це вивчив на пам'ять. Все, Бог. Попався. Я тебе знайшов. Я тебе піймав на слові. Тепер ти будеш робити те, що я знаю. Це не так, що я там потер пляшечку і там хтось великий з'явився, бо я все зробив правильно. І я йому кажу, що робити, бо я вірю. Я вірю, а віра – це така сила велика. Навіть ти, Бог, покоряєшся силі моєї віри. Ось тут ми всі будемо розчаровані. Знаєте, був такий сильний рух віри. І наша церква частково є під впливом цього руху, і вона навіть народилася на хвилі цього руху, рух віри, слово віри. Харизматичний рух – це один із рухів в харизматичному, один з харизматичних рухів. Цей рух мав дуже сильну впевненість, таку амбіцію хорошу, навчити людей вірі, тому що люди, які досліджували Писання, побачили, що віра – це ключ до всього. Бо, бо реально ж написано, якщо ти будеш мати віру в серці, не матимеш сумніву і скажеш в те, що ти віриш, це станеться. Навіть якщо це гору треба пересунути. Тобто великі речі ти можеш творити. Все можливо віруючому. Мати віру в серці, звідки приходить віра? Від слухання. В серці віра, скажи устами, продовжуй сповідувати те, в що ти віриш, немає ніякого сумніву, і станеться. В цілому нема жодного зауваження до того, що, що я тільки що процитував. Все так і є в Писанні. Це правильне. Вчення правильне. В чому складність? Якщо в це вчення подумати, що ми, ми, знаєте, ніби знайшли пульт до духовної реальності, і на другому кінці пульта є Бог, а ми маємо пульт. І ми навчилися кнопками натискати. Ось це проблема тільки. Коли люди сприймають це вчення як певну інструкцію до Бога, а Бог ніби якийсь принцип божественний, і якщо ти зробиш все правильно, як з банкоматом, правильний пін-код ввів, натиснув кнопочку і чуєш, як там чш, рахуються твої гроші. Так от, знаєте, що таке в стосунках з Богом? Відчуття, що вчорашній пін-код не працює.